Без червоних підкреслювань у першачків та з простішою програмою для всіх. Міністр освіти і науки Лілія Гриневич розказала, якою буде нова українська школа після 2018 року. Саме тоді має стартувати реформа середньої освіти. Учителі отримають більше свободи, а учні – нові можливості розкрити свої таланти, запевняє міністр. Про деякі новації Оксана Іваницька.
Молодших школярів Наталія Євгенівна навчає 30 років. Разом з іншими педагогами брала участь у публічному обговоренні реформ на освітній інтернет-платформі. Каже, зміни прописані й затверджені, але все залежить від учителя в конкретній школі.
Загальних якихось рекомендацій на всю державу зробити дуже складно. Треба враховувати ту ситуацію, в якій працює вчитель.
В оновлених програмах учителям молодших класів Міносвіти рекомендує, зокрема, не підкреслювати помилки червоним, не перевіряти читання на швидкість, а також обирати на власний розсуд кількість годин для певної теми. Учням радять писати не ручкою, а олівцем. Зайве ж та складне з програм прибрали.
Дуже важливо, щоб ми не боялися і наводили страх перед учнями зробити помилку. Не помиляється той, хто нічого не робить. Ці зміни були скеровані на те, щоб дати свободу вчителю. І ми не маємо регламентувати, скільки часу, на яку тему їм треба витрачати, тому що, бачачи учнів, самі може прийняти відповідне рішення.
Перелік предметів не змінили, кажуть у Міносвіти, адже підручники лишились ті ж самі. Але вчитель тепер має право якусь тему пропустити і орієнтуватися на рівень учнів. Головна мета – формувати в них не кількість, а якість знань. Вже з 1 вересня, коли класи заповняться, запрацюють нові ідеї в навчальних програмах для початкової школи. Вчителі кажуть, їх основна мета – зацікавити дітей до навчання. Над нововведеннями тепер мають працювати в усіх школах, де потрібно, запровадять курси підвищення кваліфікації.
Щоб всі ці зміни були донесені до кожного учителя початкової школи, щоб коли він зайшов до класу, ці зміни залишились не лише на папері, а від них виграли наші українські діти, молодші школярі.
У міністерстві кажуть, зміна підходів у навчанні – це лише пробний етап перед впровадженням концепції нової української школи у 2018 році. Оксана Іваницька, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.